Друзі, вітаю! Сьогодні обробляю свою капусту від різних шкідників біологічним препаратом Актоцид. У цій теплиці, що ми з вами зараз, все чудово. Хоча ні разу ще не обробляв капусту ніяким препаратом. А от в інших теплицях добре так поїло листя. Тому зараз перейдемо та покажу вам. Друга наша тепличка, там де був огірок, до речі, він там ще й досі є. І тут у нас теж пекінка. І дивіться, так трішки поїло, якось так швидко, навіть скажу. Це була гусінь. Тому сьогодні на вечір обробимо біологічним препаратом Актоцид. Можна будь-яким актофітом, можна бітоксом. Головне чимось побризкати. Тут спочатку літали метелики, ну а потім вже сиділа гусінь. І зараз заглянемо ще в одну теплицю. Там у нас рання капуста. Ось, до речі, ця капуста. І тут багато попелиці. Сама перша моя теплиця, вона сама маленька. Тут в цьому році капуста росте рання. Можливо, встигне, не знаю. І ось дивіться, сидить. Тому сьогодні обробимо. Ну, далеко заходить не буду показувати. Тут її не так і багато, але ж містами попадає. Тут, наприклад, чисто. В цьому році трішки пізніше її посадив. Ну, надіюсь, буде щось. Теплиця ще далі буде утеплятися. Побачимо. Ось наш актоцид. Також не забуваємо про прилипач. Даватиму я по інструкції тридцять мілілітрів. Хоча я давав і п'ятдесят. Нічого такого і не було. тридцять мілілітрів сюди. Ну і прилипача десять. То вже налью потім, трошки незручно. Добавляємо десять літрів води. І зараз підемо, обробимо наші рослини, нашу капусту. Обробив я дві теплиці, також бризнув огірок. Ось, до речі, такий скромний врожай.
Зібрав, тому що два дні буде строк очікування. Це такі помідори. Жалко викидати було, коли садили капусту пекінську, то знайшов. І обробив ще одну теплицю з ранньою капустою. Зараз перейдемо, вона в мене тут поруч, через два метри від цієї. І тут теж обробив. А запах скажу, потрібно після обробки не ходити по теплицях. Хоч і біологічний, но запах є. Вітер, скажу, сьогодні теплиці просто літають. Так, е, цвітну капусту поки що я не трогав. Вона поки що, я бачу, в нормі, але для профілактики пройтися потрібно. Можливо, вівторок, середа пройдуся актоцидом або бітоксом. Ще, друзі, під кінець, хто додивився до кінця, надіюсь, таких людей багато в мене, буде вам такий бонус. От хто додивився, той буде знати. Особливо про пекінку. Це з власного досвіду. Дивіться, коли капуста починає формувати качан, гусінь туди залазить і з середини все виїдає. Ми так ходимо, дивимося, начебто нема нічого, все добре, а вона там живе. Потім, коли вона його виїла, вона вилазить наверх, перелазить далі, і качан вже втрачено. Тоді вже хоч бризкай, хоч ні, вже все, капусту можна викинути. У нас в якомусь році дуже багато так поїло. Я її мало обробляв, і коли вже качани майже були, вони були порчені з середини. Ну а там гусінь достать таки досить важко. Вже його кропи, не кропи, воно не допомагає. Тому завчасно потрібно обробляти. Кожні сім днів, а можливо й п'ять. І тоді все буде добре. В цьому році я так і зроблю. Бо вже, знаєте, навчило. Коли вже качани готові і вони майже всі порчені. На цьому, друзі, все. Далі обов'язково буде.